Ірина Мулярчук. Чорнозем. Читає Ірина Мулярчук. Audiostories Production. Варшава, дві тисячі двадцять четвертий рік. Нема нічого чеснішого від землі, з якої починається і закінчується кожне життя. І для мене ці вірші теж як грудка чорної живої землі. Я пам'ятаю на початку повномасштабного вторгнення, коли то десь, напевно, був березень, коли я вийшла в поле і побачила перші паростки в чорноземі. І мені хотілося ту землю цілувати, я її гладила пальцями, торкалася як до живої людини. І для мене тоді та земля була втіленням і моєї землі, моєї країни, і моєї нації, і моєї історії, і мого культурного коду, і моїх людей. І я зрозуміла, наскільки, наскільки насправді людина прив'язана до землі. Недаремно наші предки вчилися дуже багато від землі. Землею було дуже багато пов'язано різних і традицій, і ритуалів. І то щось таке архетипне і первісне, від чого можна дуже-дуже багато навчитися, теж можна багато зарядитися, взяти, але землі теж можна дуже багато віддати. Для мене несамовитим є те, що земля приймає все. Землі можна віддати все. Можна віддати біль, можна віддати горе, можна віддати крик і плач, але теж земля забирає людей. І коли ти дивишся на ту землю, в якій народжується життя, в якій щось росте, щось цвіте, і розумієш, що та земля скроплена кров'ю, ти розумієш, наскільки вона мудра, незбагненне, первісне, глибинне, щось, до чого ми, що ми можемо зрозуміти на один відсоток, так направду, до чого ми тільки можемо наблизитись трошки. Тут і дуже багато фразеологізмів, зв'язаних з землею в нашій українській мові. Вростати корінням в землю, стояти ногами на землі, земля втікає з-під ніг. В моїх віршах та земля і ті вірші, які я читала, вони теж народжувалися з землі в дуже-дуже різний спосіб. Не найкращий, з жалобою, з болем, з горем, бо теж на труну кидають останню грудку землі. А якісь, власне, з отого народження життя. І цікавий взагалі той досвід для мене особисто тим, що так як ми дуже багато чого, що проживаємо, боїмося сказати вголос, назвати, як є в одному моєму вірші «Дай страхам імена», ми дуже часто боїмося називати свої страхи. Так само з віршами. Ми їх пишемо, але є такі вірші, які важко читати вголос. І для мене то теж була така своєрідна і терапія, але і прожиття тих текстів, бо зовсім інакше ти їх відчуваєш, коли ти даєш їм життя своїм голосом.